Розе. Втомило просеко? Хочете спробувати щось елегантне, витончене і по-справжньому особливе? Скуштуйте Монбар Розе – сидр із українським характером та французьким шармом. У цьому відео я розповім, як Монбар Розе переміг на World Cider Awards в Лондоні. Розкажу про рідкісні червоном'якушні яблука та технологію виробництва. Монбар Розе – сидр рожевого кольору. Чому так? Бо його ми виробляємо з унікальних та рідкісних яблук сорту Red Love. Ці яблука червоні всередині. Саме завдяки цим червоном'якушним яблукам сидр Розе смакує гармонійно, природно і ігристо. Ми виробляємо сидр Розе на Закарпатті, серед зелених садів та чистого повітря, в місці, де народжується справжня якість. Для нашого розе ми використовуємо соковиті яблука з місцевих садів торгової марки «Коник» і натуральний сік, без жодних ароматизаторів та барвників. Технологія проста, але вимагає терпіння. Свіжо вичавлений яблучний сік проходить природне бродіння, без цукру, без штучних добавок, лише ферментація, час і майстерність. Саме тому Монбар Розе має природну ігристість, чистий аромат і м'який вишуканий смак. Смакові якості розе були відзначені на конкурсі World Cider Awards у Лондоні. Сидр Розе здобув одразу дві нагороди. Золото у категорії сидрів з яблук з червоною м'якоттю Red Fleshed Apples. І додатково наш сидр отримав приз Style Winner – кращий у світі у своєму стилі. World Cider Awards – це один з найпрестижніших міжнародних конкурсів у світі сидру, який щороку проходить в рамках платформи World Drinks Awards. З початку двохтисячних захід вважається головним майданчиком для визначення світових стандартів якості та стилю. Переможці визначають у двох ключових напрямках – смак і дизайн. Золота нагорода на цьому конкурсі фактично міжнародний знак якості. Він відкриває доступ до глобальних ринків, підвищує довіру споживачів та закріплює статус бренду серед світових лідерів індустрії. Також наш сидр Розе Монбар отримав золоту нагороду на міжнародному дегустаційному конкурсі Ukraine Wine and Spirits Awards в дві тисячі двадцять п'ятому році. Формат пляшки сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ідеальний для затишної вечері, для прогулянки на природі або для особливої нагоди. Монбар Розе – це не просто напій, це атмосфера легкості, яку хочеться проживати знову і знов. Монбар – український крафтовий бренд, який поєднує традиції сидроваріння і сучасну філософію натуральності. Монбар Розе – натуральний, український, витончений, без хімії, без добавок, без компромісів. Просто яблука, природа і смак, який говорить сам за себе.